Врешті-решт, сім'я Семіна переїхала. Прощайте усі муркотливі королеви цього міста. Я їду в тихе, мирне село. Так я тоді думав. Після того, як сім'я Семіна заселилася в новому будинку, вони завели двадцять пташенят та трьох цуценят. Вони відокремили курчат від собак, посадивши кожного в клітки в найвіддаленіших куточках подвір'я. А потім з'явилася чудова новина. Одні з новоприбулих собак та курчат виявили ознаки інтелекту. Усе своє життя я прагнув товариства інших розумних тварин.